Боже, я знову дзвоню. Ти тут? Давай говорити на чистоту. Алло. Знову тиша, короткі гудки. Кажуть, ти чуєш мої думки. Кажуть, ти бачиш абсолютно усе, що доля в кишені для мене несе. Прошу, візьми слухавку. Так не гоже. Доля ж на тебе працює, Боже. Це я, Україна. Турбую знову. Я так чекаю на нашу розмову. На мене бомби кидають і міни. Якщо ти з нами, то хто ж тоді з ними? Питань назбиралось у мене нівроку, тому так часто дзвоню тобі ці півроку. Ти знаєш, що люди мої не скорені. У землю спалену пускають корені, і з них проростають барвисті квіти. У бомбосховищах родяться діти. Я так пишаюсь своїм народом. Про ворогів поговоримо згодом. Лиш не сьогодні. Сьогоднішній день про незалежність мою і людей. Сильні, сміливі, хоч очі втомлені. А в телефоні лишіть повідомлення після звуку. Сирена завила. Боже, дай знак, а краще дай сили. В цей час її треба дуже багато, щоб дочекатися на сина, на брата, на друга, на доньку, на маму і тата. Знов кулі свистять і залп автомата. Та хай чорна хмара над мною снує. Я Україна, я буду, я є. На віки віків, з давнини і донині. У бій за свободу кидаю з азартом, за волю, за долю. Подзвоню завтра. Алло, раптово Господь відповів. Я чув тебе. Слухав твій спів і твій сміх, твій плач і твій клич, твій зойк і твій крик. До плачу і крику я й досі не звик.
Я бачив, як мужньо борониш своє. І вирішив я, що ти будеш, ти є, на віки віків, з давнини і донині. Я дякую Боже. Він. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго ранку! Ми з України. В ліцеї зібралась вся наша родина. Знов пролунає перший дзвінок, знов розпочнеться перший урок.
Діти ми вільного, славного роду, мову цінуємо, волю, свободу. Ми європейці, думками єдині. Доброго ранку! Ми з України!
Дорогі друзі, ми раді вітати усіх з початком нового навчального року, з майбутніми новими перемогами, досягненнями не лише на інтелектуальному фронті.
Стартує новий навчальний рік, у пріоритеті якого нова українська школа та міцні знання.
Наша прекрасна й сильна єдністю, великими серцями ліцейська родина. І саме вами, діти, вчителі, батьки, славиться соборна Україна!
Українська освіта – основа країни, форпост нашого теперішнього і майбутнього, двигуном якої є мудрі та натхненні керівники. Тож вас вітає Володимир Володимирович Кушнір.
Дорогі ліцеїсти, сьогодні у нас нічого не робить, але це технічна проблема. Шановні батьки, високоповажні педагоги, сьогодні ми розпочинаємо дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Розпочинаємо його у незвичайному форматі. Сьогодні на лінійці перші і випускники. Перші, тому що він для них перший, цей навчальний рік, і не можна було б зробити так, щоб вони його не запам'ятали на все своє життя. І одинадцяті, тому що він для них останній, цей перший дзвоник, і від сьогоднішнього дня вони будуть називатися випускниками. Отож, до числа випускників від сьогодні зараховується вісімдесят два ліцеїсти, які будуть плідно працювати впродовж наступного навчального року, який нас чекає з високими результатами. Що я вас і вітаю. Шановні першокласники, сьогодні нова українська школа відкриває двері перед вами з усіма освітніми траєкторіями, форматами, з зонами відпочинку, де можна не лише вчитися, а й гратися. Все дозволено. Школа буде цікавою і змістовною для вас. Немає основи школи, немає сімсот двадцять учнів, тому що вони не можуть сьогодні прийти на наш захід, бо захід обмежений чисельністю через російську агресію. Але я глибоко переконаний, що в короткому часі ми будемо святкувати нашу перемогу, тому що Збройні сили України нездоланні і непереможні. Вони виконають усе для того, щоб мирне небо над Україною з нашими територіями запанувало в короткому часі. Слава Збройним силам України! Слава нашим дітям, бо діти наше майбутнє. Нехай навчальний рік буде щасливим і успішним під мирним небом України. Минулий рік був надзвичайно плідним, але в зв'язку з обмеженнями ми не змогли вручити дипломів обласного рівня, дипломом другого ступеня за всеукраїнський турнір юних географів нагороджується Карпович Дарина, учениця тоді ще десятого класу, сьогодні учениця групи еф ем два.
Мосійчук Микола нагороджується дипломом третього ступеня обласного рівня за, за перемогу у Всеукраїнській олімпіаді з хімії. Таня Твердун нагороджується дипломом третього ступеня за перемогу в обласному етапі з астрономії. Ткач Олександр нагороджується дипломом другого ступеня за перемогу в олімпіаді з інформаційних технологій. Сайчишин Каріна нагороджується дипломом третього ступеня, переможець обласного етапу олімпіади з німецької мови. Шевчук Наталія нагороджується дипломом другого ступеня, переможець всеукраїнського учнівського турніру юних географів. Колода Дарина, учениця групи Еф Ем один, нагороджується дипломом другого ступеня, всеукраїнський турнір юних географів. Дипломом третього ступеня Департаменту освіти Рівненської обласної адміністрації Рівненської малої академії наук за третє місце в всеукраїнському конкурсі захисті Малої академії наук нагороджується Буткевич Богдан. Дипломом третього ступеня цього ж самого конкурсу нагороджується Кринько Богдана. За, е, вона зайняла третє місце в обласному етапі МАН. А також третє місце в секції хімії обласного етапу МАН теж Кринько Богдана. Має два. Дипломом першого ступеня у другому етапі конкурсу МАН у відділенні фізики і астрономії нагороджується Кушнір Олександр. Дипломом другого ступеня відділення технічних наук нагороджується Кушнір Олександр. Дипломом третього ступеня за третє місце нагороджується Семенчук Юлія, відділення історії.
А також Юлія нагороджується дипломом третього ступеня відділення мовознавства, секція англійська мова. Приходько Богдана нагороджується трьома дипломами за друге місце в всеукраїнському турнірі юних географів, за третє місце в Малій академії наук секція історичне краєзнавство та третє місце в Малій академії наук секція українська література. Я бажаю, щоб скарбничка ліцею в цьому році була наповнена дипломами вищого рівня, щоб всеукраїнський етап вручався у нашому закладі. В нашому закладі щороку є досягнення всеукраїнського рівня. І сьогодні ми маємо теж диплом третього ступеня, чекаємо медаль в секції фізика і астрономія. Дякую.
Мій добрий, вірний друже, мій ліцею, сьогодні ти покли... десять років, як ти покликав мене на уроки та відкривав цікавий світ науки та дарував радісні миттєвості.
Не більше, будемо знайомі. Школі ти ж мене на перший урок ставить руку.
Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатися.
Хочу миру в країні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна. Хочу сонце в мирному небі і для мене, і, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали.
Хочу я, щоб сон мій збувся, наче я гризу науку, щоб директор посміхнувся і потиснув мені.
Хочу я на радість рідним патріотом стати гідним, рідний край вірно любити, Україні мирній жити.
Хочу я, щоб діти світу сонечко могли радіти, щоб усі були здорові і росли ми у любові.
Хочу я розумною стати, щоб раділи мама з татом, щоб науки підкоряти, таємниці бо вивчати.
Хочу я ростити хліб. Вистачало, щоб на всіх, щоб були щасливі люди, і я вірю, що так буде.
Хочу миру на землі, хочу хліба на столі, щоб усі захисники мир країні принесли. Хочу мирних школі ранків і смачних шкільних сніданків. Тож лунай уже дзвінок, починається наш урок. Дивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий.
Як пахне айстрами, це перше свято. Таких ще святкувань буде багато.
Ми зможемо, ми переможемо, ми знаємо. І з першим вереснем випускників вітаємо!
Як пахне айстрами ліцею наш поріг, а ми вітаємо зі святом всіх. Хай стелиться добром до знань дорога, хай стане ближчим день до перемоги.
Як пахне айстрами моє дитинство, є дні дитячі, мов те намисто, нанизую разочок на разок. Кожен важливий для життя урок.
Як пахне айстрами е, осіннє небо, нам цінувати його треба, а ще хлібів жовте колосся, щоб вільно у майбутньому жилося.
Як пахнуть айстрами учителя слова, в них вічна мудрість, сила в них жива, в них дух єднання, дружби, світло знань, тисячі мрій і сотні тисяч сподівань.
Так пахнутимуть айстрами осінніми усі перші дзвінки. Сьогодні перший клас, а потім ви уже випускники. Ранкова зустріч наша і не перша, й не остання. Тож загадаймо подумки одне на всіх бажання. Першокласники, вітаємо на старті нових знань, творчості, науки і відкриттів. Прийміть від нас ці подарунки.
Перше вересня – щаслива мить, усе нове, портфелі, форми і уроки. Хай перший дзвоник переливом сповістить про початок навчального року.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Небесна світ, прапор рідної країни, і підіймем височі. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Україно, зустрічай юнацтво, своє майбутнє!
Розвивайся і квітни, корону інтелекту і життя.
Прапор України, серце патріота і мирне небо – наша сутність.
Слава Україні! Героям слава!
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми ті московські
Запрошуємо батьків та вчителів пройтися під прапором України. На щастя, на долю, на мирне життя! Слава Україні!
Білий світ, не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми ту червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну і розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну і розвеселимо.